Туман знову огортає кіноекрани. Сирена кличе у знайоме пекло. Це не просто черговий жахастик, це повернення справжньої легенди. Фільм «Сайлент Гілл. Повернення» з'явився. Це містика найвищого гатунку. Стрічка вийшла в Америці у 2026 році. Режисером став сам Крістоф Ган. Головну роль Джеймса зіграв Джеремі Ірвін. Сюжет закручується навколо Джеймса. Він зламаний горем чоловік. Його дружина Мері померла, але раптом він отримує листа. Листа від своєї мертвої коханої. Вона кличе його у Сайлент Гілл, у їхнє особливе місце. Джеймс, не вагаючись, їде туди. Він шукає відповіді та спокій, але знаходить лише власне пекло. Місто зустрічає його густим туманом. Воно змінилося до невпізнання. Це відображення його хворої душі. Кожна вулиця, кожен будинок дихає болем. Кожен монстр – це його страх. Джеймс блукає порожніми вулицями. Він зустрічає дивних персонажів. Кожен з них несе свій тягар. Кожен шукає щось у цьому місті. Їхні історії переплітаються. Вони створюють моторошну мозаїку. Мозаїку людських гріхів і страждань. Він шукає Мері, але знаходить інше. Він знаходить страшну правду про себе. Правда, яка може його знищити. Чи зможе він її прийняти? Чи знайде він сили жити далі? Напишіть у коментарях, чи стане «Сайлент Гілл» найпопулярнішим фільмом 2026 року.